Доброго дня, з вами Аndroid українською. Сьогодні ми розглянемо гру, яка має назву Небезпечний м'яч. Серед цих, серед особливостей цієї гри це те, що так, на перший погляд вона здається цікавою, зі зручним керуванням, але мушу вам сказати, що керування тут геть не пристосовано для нормальної роботи з користувачами. Навіть ось в опціях бачимо активація сенсора і без активації сенсора, або тач. Що той режим керування тач, що режим сенсора геть не пристосовані до гри. Отже, давайте переглянемо. По-перше, По-перше, бачимо дещо незручне керування. Ми завжди звикли, ну, наприклад, я звик, що ліворуч, праворуч – це кнопки із лівої сторони, а вверх-вниз з правої. Тут все навпаки. Ну, в принципі, можна було звикнути, але все рівно немає опції повороту екрану. Тобто, коли ви свайп робите по екрану, то у вас є лише одна проекція згори і трошки збоку. Все. Варіантів більш немає. Так, натиснули на кнопку для того, щоб відкрити перешкоду. Для того, щоб відкрити перешкоду, перш за все, це треба взяти, взяти, відкрити, бачите, сундук. Так, але воно відкривається дуже повільно. Так, все відкрилося. Так, це активація запису позиції. Бачите, є можливість пройти трішки далі. Геть, геть незручне керування. Я не активую е, можливість керування за допомогою сенсора, гіросенсора, тому що там взагалі незручно. Трішки праворуч, ліворуч повернув телефон і все. М'яч падає. Так, бачите, що не активується відкриття воріт, тому що необхідно взяти, взяти ось там.
Також е, кнопки для е, керування м'ячем зроблені е, мініатюрні. І тому от зараз е, тапаєш на кнопки, а вони, а вони не спрацьовують. І м'яч падає, м'яч падає долі провалля. Так, добре одне, що якщо ти впав, тут, бачите, дев'ять життів лишилося, але все ж таки гра на час, тобто не порозслабляєшся у грі. дев'ять життів, а, чесно кажучи, житті, життя будуть летіти як один за одним, тому що геть незручне керування. Можливо, комусь і буде зручно і гіросенсор використовувати, і, і ось так управління м'ячем проводити, але не для мене. Не, не раджу встановлювати дану гру дітям. Я думаю, що, по-перше, вони будуть хвилюватися, тому що дуже часто у них не буде отримуватися гра. По-друге, проекція лише одна. Поворотів проекції, поворотів екрану немає. А тому, в принципі, на цьому я показ даної гри і завершую, тому що не бачу сенсу далі в неї вам, вам її показувати. Єдине, що розроблено, розроблено, розробником